5 хвилин. <laughs> Нормально, це мені подобається. Ну, слабенько. Звісно ж таки, 5 хвилин – це взагалі не час для прогріву табака. Зазвичай ми чекаємо, як я і говорив, від 7 до 10 хвилин, щоб ідеально прогрілось, але цей можна починати розкурювати. Так, в цілому ми можемо почекати іще декілька хвилинок, поки я змочу горло нашим енергетиком Best Shot. Рекомендую. Полтавське виробництво, дуже круті.